Тож питання, чи можна працювати з боргами через чакри? Звичайно, це дуже класний інструмент, тому що ми можемо через кожну чакру діагностувати, саме знайти першу причину, чому у людини борги. Найпоширеніші причини – це перші чакри Муладхара Свадхістана. Перше – це безпека, а друге – це задоволення. Тобто людина, наприклад, по Муладхарі не відчуває себе в безпеці, і якщо працювати в сесії, можна, наприклад, виявити, що людину вбили в дитинстві і порушене базове відчуття, те, що світ безпечний для мене. І у такої людини повністю все життя будуть постійно проблеми з грошима, тому що вона на цій планеті, у цьому втіленні, вона не відчуває себе у безпеці. І, звичайно, це слабка Муладхара. Слабка Муладхара – це ж завжди проблеми з грошима. Якщо у людини дуже багато кредитів, це йде порушення по всій чакральній системі, від першої до останньої чакри. І зазвичай найскладніша робота йде у нас з сахасрарою, з найвищою, з коронною чакрою, тому що людина, яка зробила собі дуже великі борги і кредити, вона втратила зв'язок зі своєю інтуїцією, вона втратила зв'язок з Богом. І для того, щоб до цього рівня дійти, треба пропрацювати всі 7 чакр поетапно. Як з цим працювати? Ну, якщо це мова йде про вас і ви нічого не знаєте, то абсолютно дуже проста схема. Ви гуглите кожну чакру, дивитесь, які бувають там порушення, за що вона відповідає, і пропрацьовуєте, наприклад, в терапії або через письмові техніки, або через медитації. Якщо ви майстер, який приймає таких клієнтів і хоче допомагати, вам треба зробити те ж саме. Вам треба вивчити структуру всіх чакр, вивчити, за що вони відповідають, і тоді вам уже дуже легко буде прив'язувати це до грошей. Тобто, наприклад, якщо я працюю з людьми, які є класними спеціалістами, але вони не можуть поставити класну ціну, для мене це одразу велика підказка по чакрам. Це перше, це у нас Маніпура, це сила волі, це вміння впливати, вміння тримати владу. І горлова чакра – це про вміння заявити про себе, рекламувати себе, не боятися проявлятися, не боятися хейту, йти постійно у публічність і рекламувати себе. І, звичайно, що такі знання потім дуже допомагають у тому, щоб швидше давати клієнту ефект і результат, особливо результат довгостроковий.